День системного адміністратора – це свято, що відзначається у багатьох країнах світу для вшанування професіоналів, які відповідають за безперебійну роботу комп'ютерних систем і мереж. Вони є справжніми героями сучасного діджитального світу, які забезпечують стабільність та безпеку інформаційних технологій. День системного адміністратора – це чудова нагода виразити подяку цим талановитим фахівцям за їхню важливу роботу. Нехай їхні сервери завжди будуть працювати швидко і без збоїв, а їхні мережі залишатимуться надійними і захищеними. Щирі вітання з цим важливим святом! Історія походження свята. У сімдесяті роки минулого століття комп'ютери стали все більш поширеними, і з'явилася потреба в управлінні та підтримці цих систем. Системні адміністратори відповідали за налаштування, обслуговування та вирішення проблем з обладнанням та програмним забезпеченням. У вісімдесяті роки відбувається зростання обсягу даних та мережевих систем, яке призвело до збільшення ролі системних адміністраторів. Їх завдання включали управління серверами, мережами та безпекою. двадцять восьмого липня двохтисячного року День системного адміністратора був вперше відзначений. Це свято було запропоновано Тедом Кекатосом, системним адміністратором з Чикаго. Він вибрав цю дату, оскільки це був останній робочий день тижня перед Днем працівників технічної підтримки, і він хотів, щоб системні адміністратори також отримали визнання. День системного адміністратора – це чудова нагода вшанувати тих, хто забезпечує безперебійну роботу наших комп'ютерних систем. Співробітники бібліотеки до професійного свята системного адміністратора підготували книжкову виставку з ай ті, галузь, потужний потенціал для майбутнього країни. Відбір літератури був підпорядкований основним напрямам навчання в університеті у сфері інформаційних технологій. Актуальні видання будуть корисними для здобувачів вищої освіти, викладачів, аспірантів, що вивчають, викладають, досліджують сучасні аспекти інформаційного та технічного забезпечення в галузях економіки та права. Виставка діятиме протягом місяця у читальній залі корпусу С, аудиторія чотириста тридцять три. Зацікавлені темою читачі можуть ознайомитися девізи з книгами та отримати наявні примірники для роботи безпосередньо з виставки.